Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові за добу 57 разів обстріляли населені пункти Херсонщини, куди поцілили. Вода відійшла, херсонці повертаються до будинків, які були затоплені після підриву Каховської ГЕС. Жителі Херсонщини, у яких пошкоджене або зруйноване житло внаслідок підтоплення, що сталося через підрив Каховської ГЕС російськими військовими, мають право на отримання грошового відшкодування. Після обіду російська армія обстріляла рятувальників, які розчищали мул в одному з мікрорайонів Херсона. Один співробітник ДСНС загинув, восьмеро поранені, з них чотири рятувальники у важкому стані в лікарні, повідомила прес-секретарка Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська. Вранці військові Російської Федерації обстріляли навчальний заклад. Дмитро в цей час був всередині школи.
Пришел прилет, и сразу засталось.
Чоловік каже, від вибухів пошкоджений його будинок, який розташований неподалік.
9:30, я как раз должен был хлеб разгружать в школе, я хлеб раздаю. И вот как раз прилет и пошел. Сосед позвонил сразу с первого этажа, сказал, что беги домой, потому что у нас нет стекол. 4 прилета, ну один вот близко, остальные где-то в школе там.
Мешканець пошкодженого будинку Олександр Володимирович розповідає, його дружині стало погано із серцем. Жінка злякалася через вибухи.
Я на работе был, жена дома была, вызвала меня с работы. Вікна посекло. Там осколок, в кухне осколок.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, через обстріл загинув 27-річний чоловік. Під удари також потрапила бригада швидкої, котра прямувала на допомогу херсонцям. Поранених серед медиків немає. За минулу добу армія Російської Федерації випустила по Херсону 28 снарядів. 5 людей області дістали поранення, в тому числі жителі Бериславщини, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Вчора ворог з артилерії обстріляв село Бургунка Тягінської територіальної громади. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців та адміністративна будівля. На жаль, двоє чоловіків отримали поранення, їх доставили до Бериславської лікарні. Також вчора під ворожим вогнем опинилося село Шляхове Бериславської територіальної громади. Ворог обстріляв даний населений пункт із танку. Одна жінка отримала поранення, її було доставлено до Бериславської лікарні. На жаль, сьогодні зранку вказана жінка від отриманих поранень загинула.
За інформацією обласної військової адміністрації, російські військові за добу 57 разів обстріляли населені пункти Херсонщини, випустили 275 снарядів із артилерії, мінометів, танків, градів та безпілотників. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Почернілі дерева і квіти, потріскана земля, вологі стіни. Такий вигляд мають всі затоплені будинки і колись затишні подвір'я. Всередині руйнування значно більші. За тиждень вода знищила все у будинку Віри Михайлівни.
А це в мене кухня. Стиральна лежить. Все спорчено, котел двохконтурний. Тоже все поломане. Це в мене прихожка. Холодильник занесло сюди.
Кілька років тому Віра Михайлівна зробила ремонт. Оцінити збитки через затоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС не може. Знищене все, на що заробляла протягом життя, каже жінка.
Що я тут буду ремонтувати? Мені все потрібно, все потрібно. Ви ж самі бачите, і холодильник убитий, і все. А от ремонтувати ми недавно тільки ремонт зробили 5 років тому назад. Ви ж бачите, і обої дорогі, ну, то я не знаю. В доларах це мінімум 30 тисяч доларів. Я не знаю. Я це не оціню.
Подружжя Коновалових вивозять все з будинку, де 18 років прожили їхні діти і виріс онук. Валентина Васильівна говорить, що діти дуже хочуть додому, а повертатись їм нікуди.
Тут була велика зала. Зараз там стоїть вода, потолок рушиться, стіни тріщать. Жити не. І кондиціонери, і холодильник здоровий вон на вулицю плавав тут, перекрив. Плита нова тільки купили, електродуховка і шикарна. Так що ніяких ні комп'ютерів, ні столов, ні меблів, ні шкафів, ні вещей, нічого нема.
Микола Васильович, який живе по сусідству, розповідає, ледь встиг вибратись з квартири. Так швидко вода почала прибувати.
А потім раз а воно вже до половини дверей, а потім ще вище, і вот так от було, вот так от було води. Понимаєте, що я вже думав родичу дзвонить на Таврический или що, ли, тому що все, і вода прибувала. Еле-еле я відкрив. Руку так продавило, колено до сих пор болить, і все, все, все вещи, все повністю намочено, все. Ну, можете зайти і глянути. От заходьте сюди, дивіться, оце кухня наша була. Жінка покойна зробила капітальний ремонт.
Холодильник аж сюди занесло.
Кілька днів тому жителі вулиці Богородицької, розташованої у Херсоні вздовж Дніпра, почали повертатися до своїх затоплених домівок, звідки відійшла вода. Зараз вони виносять всі речі, які робили їхнє життя комфортним, на вулицю. Все це перетворилось на мотлох. Херсонець Андрій говорить, що не може оцінити збитки, які завдало затоплення через підрив Каховської ГЕС. Будинок був зведений наприкінці 19 століття, стояв, але вода знищила все, що було всередині.
Тещу эвакуировали вместе с собаками и котами. Она не хотела вообще ехать. Мы сидели и смотрели, как вода подходит. И потом уже, когда началось, калитку не могли открыть, уже начали убегать. И вот это, ничего не забрали. Вот так вот все осталось. Телевизоры, холодильники, компьютер, все. Так, я не знаю даже, как оценить их. <laughs> Просто, просто страх.
Олена Ліщенко, Ігор Петченко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.
Вот это все, вот это прибило, и вы знаете, я даже не знаю, как его оттуда убирать. Там вот это, что сейчас мокре, то мы вот тут ступеньки пробовали лопатою, а дальше висохне, і это я не представляю.
Ольга Ляхова показує подвір'я власного будинку, який розташований на березі Дніпра у Херсоні. Про підрив Каховської ГЕС та підтоплення дізналася від онука, розповідає жінка. Говорить, вода до вулиці та будинків прибувала дуже швидко.
Я вот это бігом, давай сина будить, а вона, ну, моментально, я прямо так не ожидала, що вона так швидко буде підійматися. І ще вот это течение очень большое було. Ну, успела взять вот это лекарство, схватила <laughs> в первую очередь. Ну, вот это, що на мене, і там, що я сину курточку схватила. Он говорить, бери ну, теплий хоть эти, на зиму що-нибудь тепле. А в мене, знаєте, вот это вже криша поїхала, я перепугалася, нервничаю, руки трусяться. Я вам не можу передати. Это, знаєте, даже врагу не пожелаю.
Для того, щоб зафіксувати факт підтоплення, викликали поліцію, розповідає пані Ольга. Правоохоронці зафіксували все на фото та склали акт. Через кілька днів жінка пішла за витягом. Свого прізвища у списках не побачила.
Я попросила дочку, вона там на Бериславському живе, о, і вона із зятем ходили, написали заявлення. О, а тепер, подождите, сказали, в понеділок що пойду. Ну, як вони говорили, що потім за талонами треба в Ніколаїв їхати. Ну, я ж теж в Ніколаїв не поїду. Так що це таке, знаєте, я, якщо чесно розібратися, я нічому не вірю.
Грошове відшкодування отримає кожен, чиє житло було пошкоджене під час підтоплення внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими військовими, говорять в Херсонській обласній військовій адміністрації. Для отримання виплати треба дотримуватися алгоритму дій.
Перш за все, поліція повинна зафіксувати злочин про те, що пошкоджено майно внаслідок російської агресії. Потім заактувати повинні місцеві органи влади, це і сільрада, або тут в Херсоні це міська рада, повинна виїхати, заактувати це, і після цього вже люди можуть прибирати. І ці акти є документами, з якими люди можуть піти на відшкодування, подати документи.
Отримати відшкодування зможуть і жителі лівого берега, але після звільнення цих територій, коли буде можливість оцінити ступінь пошкодження та скласти акт, говорить Олександр Толоконніков. В Міністерстві реінтеграції тимчасово окупованих територій повідомили про те, що люди, які 6 червня виїхали із підтоплених районів тимчасово окупованого лівобережжя на підконтрольну Україні територію, також мають право на отримання виплат від держави та міжнародних організацій. Начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований розповів, від жителів Лівобережної Херсонщини також приймаються повідомлення щодо підтоплення їх житла. Треба подзвонити або відправити інформацію про подію на офіційну електронну адресу Головного управління Національної поліції у Херсонській області, вказавши свої контактні дані, або ж передати інформацію через родичів. На підконтрольній території ступінь пошкодження фіксують спеціалізовані групи, до складу яких входять слідчі та криміналісти.
Звернутися до поліції громадяни можуть як за допомогою лінії 102, так і безпосередньо прийшовши до найближчого територіального підрозділу і подати відповідну заяву. Станом на сьогодні вже зареєстровано більше 4 тисяч заяв з приводу підтоплень і пошкоджень будівель, майна, спричиненого підривом Каховської ГЕС, а також спеціалізованими слідчими групами проведено вже більше 270 оглядів місць події. Все це фіксується відповідно в рамках єдиного кримінального провадження.
Грошові виплати будуть нараховувати в залежності від ступеня пошкодження житла, говорить Олександр Толоконніков.
Але зараз вже є механізм про те, що першочергово будуть виділені кошти людям на моральну шкоду, це до 15 тисяч від громад місцевих, також 5 тисяч від держави та 6600 від міжнародних фондів. І на ці гроші люди можуть розраховувати і також звертайтесь до своїх старостів, вони будуть надавати процедуру, будуть реєструвати список людей, які постраждали, і потім вже будуть передавати ці списки для того, щоб виплати були.
Юрист Костянтин Капошелін каже, отримати грошову допомогу від держави, максимальний розмір якої становить 200 тисяч гривень, можна через застосунок «Дія» або ж через сайт «Дії».
Варто зазначити, що ці кошти виділяються за цільовим призначенням, тобто їх можна витратити в подальшому з картки тільки на закупівлю будівельних матеріалів для відновлення майна.
Загалом через підрив Каховської ГЕС та спричиненої через це повені на правому березі Херсонщини були підтоплені близько 3700 будинків, 818 з них і досі залишаються у воді. На лівобережжі вода дійшла до 17 населених пунктів, розповідає Олександр Толоконніков. Окрім грошового відшкодування, люди, чиє житло зруйноване, можуть отримати нові будинки. Вже існує проєкт, зараз шукають ділянку для будівництва, говорить Толоконніков. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Суспільне новини Херсон.